Чату з джи пі ті задав тут питання, пораду українцям, але він мені чомусь таке надав. Коротко про межі. Це поради для захисту приватності і безпеки. Я не допомагаю створювати інструкцію з незаконного ухиляння від правоохоронних органів. Якщо тобі потрібні конкретні покрокові налаштування Android чи iPhone, напиши модель телефону, версії о ес, і я дам чіткі технічні кроки, що не порушують закон. Добре, без прикрас, коротко і по суті. Підказки українцям з приводу приватності, безпеки даних і базової цифрової гігієни. Оновлюю програмне забезпечення. Своєчасне оновлення операційної системи і додатків закривають відомі вразливості, не ігноруй їх. Блокування пристрою – перший бар'єр. Вмикай надійний код, пароль, плюс біометрію тільки як доповнення. Уникай простих пін один, два, три, чотири або чотири нулі. Двофакторна автентифікація два еф ей для пошти, банків, соцмереж. Увімкни два еф ей через додаток автентифікатор. Не ес ем ес, якщо є вибір. Менше краще. Мінімізуй дані в телефоні, видаляй непотрібні контакти, фото і документи. Не тримай у месенджерах скани паспортів, банківських карт. п'ять. Контролюй дозволи додатків. Дай доступ до місця, мікрофона, камери лише тим додаткам, яким це реально потрібно. Перевіряй і відключай зайве. Зашифровані месенджери – пріоритети. Для чутливого спілкування обирай додатки з наскрізним шифруванням, наприклад, Signal або інші з відкритим описом протоколу. Переконайся, що резервні копії не йдуть у відкритий хмарний текстовий вигляд. Резервні копії шифруй, якщо робиш бекап у хмару. Використай шифрування паролем, який знаєш тільки ти, або локальні зашифровані копії. вісім. Відключай автоматичну передачу локації метаданих. Не лишай постійно увімкненим геолокацію Wi-Fi або Bluetooth у публічних місцях. Це зменшує кількість слідів. дев'ять. Будь обережний у публічних Wi-Fi. Не працюй з банківськими чутливими сервісами з незахищеними мережами. В незахищених мережах. Використовуй мобільний інтернет або перевірений ві пі ен, але ві пі ен не панацея. Вибирай надійного провайдера. десять. Паролі довгі й унікальні. В унікальний пароль для кожного важливого облікового запису використовує месенджер паролів. Фізична безпека пристрою. Не залишай телефон без нагляду. Включи блокування після короткого часу неактивності. Вимикай ен еф сі, коли не користуєшся. Якщо телефон втрачаєш або його забирають, діє швидко. Блокуй через хмару, зміни паролі на основних сервісах. Звертайся в банк, поліцію, якщо є підозра на шахрайство, можна віддалено стерти дані, але пам'ятай, після цього відновлення буде складніше. Будь обережним із резервними копіями у хмарі. Хмарні копії контенту, фото, месенджера можуть бути доступні за заставкою резервування. Перевір настройки бекапів і шифруй їх, якщо можливо. Про біометрію зважай. Відбиток обличчя зручні, але їх складніше скинути чи змінити, ніж пароль. Для максимального захисту обирай довгий пароль і не покладайся лише на біометрію. Законні права й документування. Якщо хтось вимагає доступ до телефону, поліція, силовики, вимагай документів і фіксуй подію, свідки, фото, відео. Правовий статус може змінюватися при ризику звернення до адвоката. шістнадцять. Для журналістів, активістів, цільових груп профі-стратегія потрібна. Окремий зашифрований канал комунікації, мінімізація особистих даних на девайсах, регулярні перевірки безпеки. Це технічно складніше. Шукай спеціалізовану допомогу від ен у о, цифрових хабів. Не вір будь-яким посиланням і файлам, фішинговим ес ем ес-листуванням і шкідливі файли. Основний шлях компрометації. Перевір відправника, не натискай на підозрілі посилання. Освіта і звичка. Перевіряй налаштування мінімум раз на кілька місяців. Не довіряй зручно налаштованим автозаповненням. Вчитися відрізняти фейкові повідомлення від справжніх.